Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для восьмого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Завдання номер дев'яносто. Чи може парне число мати непарних дільників більше, ніж парних? Ще раз питаю, чи може парне число мати непарних дільників більше, ніж парних? Добре, починаємо. Пишемо номер дев'яносто, розв'язання. Я вам показую розгорнуте пояснення до цієї задачі. Перший випадок. Коли наше парне число ділиться тільки на одну двійку. Наприклад, шість. Число шість ділиться тільки на одну двійку. Воно складається з множників два і три. Тобто число, що ділиться тільки на одну двійку, має вигляд два помножити на m, де m якесь непарне число. Далі висновок. Тоді усі непарні дільники – це дільники числа m. Усі непарні дільники – це дільники числа m. Ну, наприклад, в нашому випадку трійки. Наприклад, пишу: непарні дільники числа шість – це числа один і три. Усі парні дільники можна отримати, якщо непарні дільники помножити на два. Парні дільники числа шість – числа два і шість. Тобто, ще раз, непарні дільники числа шість – один і три.
А так як шість ділиться тільки на одну двійку, містить множник одна двійка. Тоді, щоб отримати парні дільники, треба його непарні дільники помножити один раз на два. один на два – два, три на два – шість. Далі робимо висновок. Якщо розклад на прості множники парного числа містить тільки одну двійку, тоді це число буде мати однакову кількість парних і непарних дільників. Так як з однією двійкою можна скласти рівно стільки парних дільників, скільки має число непарних дільників. Ще раз проілюструємо. Ось наше число шість. Воно має непарні дільники один і три. Ми сказали, що у розкладі числа шість одна двійка. Це означає, що парні дільники – це два помножене на один, бачите? І три помножене на два – це шість. Все. Далі, другий випадок. Парне число ділиться на кілька двійок. Наприклад, число двадцять складається з добутка два на два і на п'ять. Тепер запишемо число у вигляді. Це два у степені k і помножене на m, де k натуральне число більше за одиницю. Це ж наш другий випадок, коли у нас, наприклад, на кілька двійок ділиться, тобто k більше за одиницю, тобто більше двійок за одиницю. І m непарний множник. Тоді Непарні дільники – це дільники числа m. Це наш непарний множник. Будь-яке число завжди має непарний множник. Будь-яке. Навіть один – це є також множник непарний. Тобто непарні дільники – це дільники числа m. В нашому випадку m – це число п'ять. Далі. Парні дільники можна отримати, якщо число m помножити на два к разів. Зрозуміло? Показую на прикладі. Число двадцять має дільники непарні, які має непарні дільники число двадцять. Непарні дільники один і п'ять. Так? А парні дільники? Наше число, пам'ятаєте, число двадцять мало дві двійки. Так, дві. Ми сказали, що m помножити на два к разів. У нас дві двійки, так? Це означає, як отримати парні дільники. Непарний дільник спочатку множу на два, отримала два, парний дільник. Непарний дільник п'ять множу ще на два і отримала ще парний дільник числа двадцять. Далі. К разів. Тепер чотири множу на один, отримала парний дільник чотири. І чотири множу на п'ять, отримала парний дільник двадцять. Все. Це я прибираю, це я вам показала для прикладу. Це не треба записувати. Отже, висновок який? Парних дільників більше, ніж непарних у другому випадку. А тепер робимо загальний висновок до всієї задачі.
Висновок такий. Будь-яке парне число має вигляд два в степені k помножене на m. Де k натуральне число, це у нас загальний висновок вже. Будь-яке натуральне число. M непарний множник. Якщо k дорівнює один, тоді у парного числа однакова кількість парних і непарних дільників. Якщо k більше за один, тоді у парного числа більше парних дільників, ніж непарних. Це все ми записали розгорнуте пояснення. Питання було яке? Чи може парне число мати більше непарних дільників, чим парних? Відповідь – ні. Парне число може мати або однакову кількість парних і непарних дільників, або більше парних дільників, ніж непарних. А в умові задачі питали, чи може парне число мати більше непарних дільників. Тому коротко відповідь – ні.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!